Італо_Кальвіно. Невидимі міста. Глава перша. Кублахан не обов'язково вірить у все, що розповідає Марко Поло про міста, які він відвідав під час своїх подорожей. Але імператор татар продовжує слухати молодого венеційця з більшою увагою та цікавістю, ніж будь-кого зі своїх інших посланців чи мандрівників. У житті імператорів настає момент, коли гордість за безмежні завойовані території змінюється меланхолією і навіть полегшенням від усвідомлення, що ми ніколи не зможемо їх по-справжньому пізнати та зрозуміти. Це відчуття порожнечі накриває нас надвечір, коли в повітрі ще витає запах мокрих після дощу слонів, і попіл сандалового дерева повільно холоне в жаровнях, коли відчуття запаморочення змушує річки й гори тремтіти на вигнутих лініях карт, а депеші, що повідомляють про остаточний крах ворожих військ, надходять одна за одною. Коли віск на печатках королів, про яких ми навіть і не чули, що благають про захист нашої армії, обсипається, а в обмін вони пропонують щорічну данину у вигляді дорогоцінних металів, вичиненої шкіри та черепашечого панциря. Це той відчайдушний момент, коли ми розуміємо, що імперія, яка здавалася нам втіленням усіх чудес, насправді є нескінченними безформеними руїнами, що гангрена розкладу поширилася надто глибоко, щоб її можна було зцілити нашим скіпетром, що тріумф над ворожими правителями зробив нас спадкоємцями їхнього занепаду. Лише в розповідях Марко Поло Кублай-хан міг розгледіти крізь стіни та вежі, приречені на руйнування, візерунок настільки витончений, що він вислизав навіть від ненаситних щелеп термітів. Міста і пам'ять один. Залишивши тимчасовий прихисток і прямуючи три дні на схід, ти достаєшся Діоміри, міста з шістдесятьма срібними куполами, бронзовими статуями всіх богів, вулицями, вимощеними оловом, кришталевим театром і золотим півнем, що щоранку проспівує з вежі. Усі ці чудеса вже будуть знайомі мандрівникові, адже він бачив їх і в інших містах. Але особливість цього міста для тих, хто прибуває сюди вересневого вечора, коли дні стають коротшими, а різнокольорові лампи одночасно засвічуються біля входів до продуктових крамничок, і коли з тераси лунає жіночий вигук «Ох», полягають в тому, що він відчуває заздрість до тих, хто думає, що вже колись пережив такий самий вечір і був тоді щасливий.
Міста і пам'ять два. Коли людина довго мандрує пустелею, у неї з'являється туга за містом. Нарешті вона прибуває до Ісідори, міста, де будівлі мають спіральні сходи, інкрустовані мушлями, де створюють ідеальні телескопи і скрипки, де іноземець, вагаючись між двома жінками, завжди зустрічає третю, де півнячі бої перетворюються на криваві сутички між азартними гравцями. Саме про все це він мріяв, коли прагнув потрапити до міста. Таким чином, Ісідора – це місто його мрій, але з однією відмінністю. У місті мрії він був молодим, в Ісідору він прибуває вже старим. На площі є стіна, біля якої сидять старі люди і спостерігають за молодими, що проходять повз. Тепер він сидить у цьому ряду поряд з ними. Бажання – це завжди спогади. Міста й бажання один. Є два способи описати місто Доротею. Можна сказати, що з його стін піднімаються чотири алюмінієві вежі, поруч із сімома брамами, що обладнані пружинними підйомними мостами, що перекинуті через рів, вода з якого живить чотири зелені канали. Вони перетинають місто, розділяючи його на дев'ять кварталів, у кожному з яких триста будинків і сімсот димарів. Якщо зауважити, що молоді жінки з кожного кварталу виходять заміж за юнаків з інших кварталів, а їхні батьки обмінюються товарами, які кожна родина тримає в ексклюзиві, бергамотом і осетриною ікрою, астролябіями і аметистами, то, виходячи з цих фактів, можна дізнатися все, що завгодно про місто, його минуле, теперішнє і майбутнє. Або ж можна сказати, як висловився погонич верблюдів, що привіз мене туди. Одного ранку я прибув сюди в ранній юності. Багато людей поспішали вулицями до ринку. Жінки мали гарні зуби і дивилися мені прямо в очі. Троє солдатів на сцені грали на трубах, а навколо крутилися колеса й майоріли на вітрі кольорові знамена. До того я знав лише пустелю і караванні стежки, моє життя було тоді марним. У наступні роки мої очі знову й знову поверталися до піщаних просторів і караванних доріг, але тепер я знаю, що кожен шлях був лише одним із багатьох, що відкрилися мені того ранку в Доротеї. Міста і пам'ять три.
Даремно, великодушний Кублаю, я намагатимусь описати тобі місто Заїру з її високими бастіонами. Я міг би розповісти тобі, скільки щаблів у її багаторівневих вулицях, якої форми арки в портиках, якого кольору листи цинку, що вкривають її дахи, але я вже знаю, що це все одно, що не сказати нічого. Місто складається не з цього, а з співвідношення між його простором та подіями його минулого. Висота ліхтарного стовпа та відстань від землі до гойдаючих у повітрі ніг повішеного узурпатора, дріт, натягнутий від ліхтарного стовпа до поручня навпроти, і гірлянд, що прикрашали шлях весільної процесії королеви. Висота цього поручня і стрибок коханця, що переліз через нього на світанку. Нахил водосточного жолоба та шлях кота, що крадькома пробирається ним у те саме вікно. Дальність пострілу канонерського човна, який раптово з'явився за мисом, і снаряд, що знищує цей жолоб. Розриви у рибальській сітці, яку лагодять троє старих, що сидять на пристані і в сотий раз переповідають історію про канонерський човен узурпатора, котрий, як кажуть, був позашлюбним сином королеви, покинутим у пелюшках на цій пристані. Місто вбирає цю хвилю спогадів, як губка, і розширюється. Опис Заїри сьогодні мав би містити в собі все її минуле. Проте місто не розповідає про нього, а зберігає його лініями на долоні, що вписані в закутки вулиць, решітки вікон, поручні сходів, щогли прапорів і громовідводи. Кожен елемент позначений подряпинами, вм'ятинами, завитками. Міста і бажання два. Наприкінці третього дня, рухаючись на південь, ви натрапляєте на Анастасію. Місто оточене концентричними каналами, над якими ширяють повітряні змії. Я міг би перелічити товари, що вигідно купувати тут: агат, онікс, христопрас та інші різновиди халцедону. Міг би вихваляти м'ясо золотистого фазана, приготованого тут у вогні, зі витриманого вишневого дерева та приправлене великою кількістю запашного майорану. Або розповісти про жінок, яких я бачив, коли вони купалися в басейні саду, і які іноді, як кажуть, запрошують мандрівника роздягнутися і долучитись до них у воді.
Але навіть усе це не розкриє справжньої сутності міста, бо хоча опис Анастасії пробуджує бажання одне за одним, що змушує вас їх придушувати, у самому серці цього міста одного ранку всі ваші бажання оживають одночасно і огортають вас. Місто постає перед вами як цілісність, у якій жодне бажання не втрачається, а ви стаєте його частиною. І оскільки воно є втіленням того, що ви не маєте, вам не залишається нічого іншого, як оселитися в цьому бажанні і задовільнитися ним. Такою силою, що інколи здається злою, а інколи доброю, володіє підступна Анастасія. Адже якщо ви вісім годин на день працюєте різьбярем агату, оніксу чи хризопразу, ваша праця, що надає каменю бажану форму, водночас приймає форму вашого бажання. І вам здається, що ви повністю насолоджуєтесь Анастасією, хоча насправді ви лише її раб. Міста і знаки один. Дні йдуть за днями, ти крокуєш вперед, і все, що тебе оточує, це дерева або каміння. Око рідко зупиняється на чомусь, і лише тоді, коли розпізнає це як ознаку чогось іншого. Слід у піску свідчить про те, що тут пройшов тигр. Болото вказує на підземний потік води. Квітка гібіскуса знаменує кінець зими. Усе інше мовчазне і одноманітне. Дерева та каміння є лише тим, чим вони є. Нарешті подорож приводить до міста Тамара. Ти входиш у нього по вулицям, густо вкритими вивісками, що виступають зі стін. Око не бачить речей, лише їхні образи, що означають щось інше. Каліші вказують на будинок зубодера, кухоль на таверну, алебарда на казарми, ваги на крамницю торговця. Статуї та герби зображують левів, дельфінів, вежі, зірки. Знак того, що щось, це може бути будь-що, має своїм символом лева, дельфіна, вежу чи зірку. Інші знаки попереджають про те, що в певному місці заборонено. Заїжджати в провулок з візками, справляти нужду за газетним кіоском, ловити рибу на вудку з мосту. Або про те, що дозволено – поливати зебр, грати в кеглі, спалювати тіла померлих родичів.
З дверей храмів видно статуї богів, кожна з яких зображена з його атрибутами: рік достатку, пісочний годинник, медуза, щоб віруючі могли впізнати їх і правильно звернути свої молитви. Якщо будівля не має вивіски чи фігури, сама її форма і положення в міському порядку є достатніми, щоб вказати на її призначення. Палац, в'язниця, монетний двір, піфагорейська школа, бордель. Товари, які продавці виставляють на своїх прилавках, мають цінність не самі по собі, а як знаки чогось іншого. Вишита пов'язка на голові символізує елегантність, позолочений паланкін – владу, томи Авероеса – вченість, браслети на щиколотці – чуттєвість. Твій погляд ковзає вулицями, немов сторінками написаного тексту. Місто говорить усе, що ти маєш думати, змушує повторювати його мову, і поки тобі здається, що ти відвідуєш Тамару, насправді ти лише записуєш назви, якими вона визначає себе і всі свої частини. Яким би насправді не було місто під цим густим шаром знаків, щоб воно не містило чи приховувало, ти залишаєш Тамару, так і не відкривши її. За її межами порожня земля тягнеться до обрію, небо розкривається і хмари летять, гнані вітром. У формі, яку випадковість і вітер надають хмарам, людина вже прагне впізнати фігури – вітрильник, руку, слона. Міста і пам'ять три. За шістьма річками і трьома гірськими хребтами височіє Зора. Місто, яке не забуде ніхто з тих, хто хоч раз його бачив. Але не тому, що, як інші незабутні міста, воно залишає в пам'яті незвичний образ. Зора має здатність залишатися у спогадах, точка за точкою, послідовністю вулиць, будинків уздовж цих вулиць, дверей і вікон у будинках, хоча жодна з цих деталей не вирізняється особливою красою чи рідкістю. Секрет зори у тому, як твій погляд ковзає по візерунках, що слідують один за одним, немов у музичній партитурі, де жодну ноту не можна змінити чи переставити. Це місто, яке не можна стерти з пам'яті, схоже на каркас чи сітку, у клітинах якої кожен може розмістити те, що хоче запам'ятати. Імена видатних людей, чесноти, числа, класифікацію рослин і мінералів, дати битв, сузір'я, частини мови, Між кожним поняттям та кожною точкою маршрута можна встановити зв'язок спорідненості чи контрасту, який слугуватиме миттєвим нагадуванням для пам'яті. Тож наймудрішими людьми у світі є ті, хто знає Зору на пам'ять. Але даремно я вирушив до цього міста, змушена залишатися нерухомою й незмінною, щоб її легше було запам'ятати, Зора занепала, розпалася, зникла, земля забула її. Міста й бажання три. Дістатися до Деспіни можна двома шляхами – кораблем або верхи на верблюді. Місто постає в одному образі перед тим, хто прибуває суходолом, і в іншому перед тим, хто приходить морем. Коли погонщик верблюдів бачить на горизонті плоскогір'я шпилі хмарочосів, антени радарів, червоно-білі рукави, що трепочуть на вітрі, димарі, що викидають дим, він думає про корабель. Він знає, що це місто, але сприймає його як судно, яке ось-ось вирушить у море, як вітрильник, що готується знятися з якоря, вже відчуваючи вітер у ще не розправлених вітрилах, або як пароплав, у залізному днищі якого вібрує котел. Він уявляє всі ті порти, які колись бачив, чужоземні товари, які крани вивантажують на пристанях, таверни, де екіпажі з різних суден б'ють пляшками один одного по головах, яскраво освітлені вікна на першому поверсі, за якими жінки розчісують своє волосся. У серпанку берегової лінії моряк бачить зображення холки верблюда. Розшите сідло з блискучою бахромою між двома плямистими горбами, що просуваються вперед і погойдуються. Він знає, що це місто, але бачить його як верблюда, з торби якого звисають бурдюки з вином, мішки з цукатами, фінікове вино, тютюнове листя, і вже уявляє себе на чолі довгого каравану, що веде його від пустелі моря до оаз із прохолодною водою в зубчастій тіні пальм, до палаців із товстими побіленими стінами, до подвір'їв, викладених кахлем, де дівчата танцюють босоніж, рухаючи руками, їх тіла прикриті вуалями лише наполовину. Кожне місто набуває форми від пустелі, якій воно протистоїть, і тому погонщик верблюдів і моряк бачать Деспіну як місто на межі двох пустель.
Міста і знаки два. З міста Зірма мандрівники повертаються з яскравими спогадами. Сліпий темношкірий чоловік, що кричить у натовпі, божевільний, який балансує на карнизі хмарочоса, дівчина, що гуляє, тримаючи пуму на повідку. Насправді ж багато сліпців, які постукують своїми тростинами по бруківці Зірми, є темношкірими. У кожному хмарочосі хтось божеволіє. Усі божевільні годинами сидять на карнизах. Немає жодної пуми, яку б якась примхлива дівчина не тримала за домашню тварину. Місто надмірне, воно повторюється, щоб щось залишилось в пам'яті. Я теж повертаюся із Зірми. У моїх спогадах дирижаблі, що летять у різних напрямках, на рівні вікон, торгові вулички, де матросам набивають татуювання, підземні поїзди, набиті огрядними жінками, що страждають від спеки. Мої попутники натомість клянуться, що бачили лише один дирижабль, що завис між шпилями міста, лише одного татуювальника, який розкладає голки, чорнило та ескізи на своїй лавці, лише одну товсту жінку, яка обмахувалася віялом на платформі потяга. Пам'ять надмірна, вона повторює знаки, щоб місто могло почати існувати. Тонкі міста. За легендою, Ізаура, місто тисячі колодязів, здіймається над глибоким підземним озером. З усіх боків, де мешканці б не копали довгі вертикальні шахти, вони знаходять воду рівно настільки, наскільки простягається місто, і не далі. Його зелений край повторює темний контур похованого озера. Невидимий ландшафт визначає видимий. Усе, що рухається під сонячним світлом, підкорюється плескотінню хвиль, прихованих під вапняковим склепінням скель. Отже, в Ізаурі існують дві форми релігії. За однією вірою, боги міста мешкають у глибинах, у Чорному озері, що живить підземні струмки. За іншою – у відрах, що піднімаються на тросах, з'являючись над краєм колодязів, у поворотних шківах, у лебідках норій, у важелях насосів і лопастях вітряків, які витягують воду з надр, підпорах, що тримають бурові свердла, у резервуарах на палях, що здіймаються над дахами, у струнких арках акведуків, у всіх водяних колонах, вертикальних трубах, поршнях, стоках, аж до флюгерів, які вінчають легкі конструкції Ізаури, місто цілковито спрямованого вгору.
Відіслані для інспекції віддалених провінцій посланці й збирачі податків великого хана сумлінно повертаються в Кайпінфу, у сади магнолій, у затінку яких прогулювався Кублай, слухаючи їхні довгі звіти. Послами були перси, вірмени, сирійці, копти, туркмени. Імператор – це той, хто є чужинцем для кожного зі своїх підданих, і лише через чужі очі й вуха імперія могла проявляти своє існування перед Кублаєм. Незрозумілими для хана мовами гонці повідомляли новини, які були почуті на мовах, які були незрозумілі вже їм самим. З цього непрозорого густого гомону виринали цифри податкових надходжень до імператорської скарбниці, імена та прізвища чиновників, яких усунули або стратили, розміри зрошувальних каналів, що вузькі річки наповнювали в часи посухи. Але коли молодий венецієць доповідав своєму володарю, між ним та імператором встановлювався зовсім інший зв'язок. Щойно прибувши, абсолютно не знаючи левантійських мов, Марко Поло міг висловлюватися лише жестами, стрибками, вигуками подиву чи жаху, гавканням або уханням, або ж предметами, які виймав зі своїх сидельних сумок, страусине пір'я, духові трубки, кварц, і розставляв перед собою, як шахові фігури. Повертаючись із місій, на які його відправляв Кублай, кмітливий чужинець імпровізував пантоміми, які правителю належало розтлумачити. Одне місто зображувалося стрибком риби, що вистрибує з дзьоба баклана, аби впасти в сітку. Інше – голим чоловіком, що пройшов крізь вогонь, не отримавши опіків. Третє – черепом, зуби якого, покриті зеленою пліснявою, стискали круглу білу перлину. Великий хан розшифровував знаки, але зв'язок між ними та відвіданими місцями залишався невизначеним. Він ніколи не знав, чи Марко хоче відтворити пригоду, що трапилась з ним під час його подорожі, або починання засновника міста, чи пророцтво астролога, ребус або шараду, яка вказує на ім'я. Але хай би якими неясними чи очевидними були ці знаки, усе, що показував Марко, мало силу емблем, які, щойно побачені, вже неможливо забути чи сплутати. В свідомості хана імперія відбувалася у пустелі плинних і взаємозамінних даних, подібних до піщинок, з яких для кожного міста й провінції поставали фігури, викликані логогрифами венеційця.
З часом, продовжуючи свої місії, Марко опанував татарську мову, а також національні мови і племінні діалекти. Тепер його звіти були найточнішими і найдокладнішими, яких тільки міг бажати великий хан, і не залишалося жодного питання чи цікавості, на які вони не дали б відповідь. Проте кожна новина про якесь місце викликала в пам'яті імператора той перший жест або предмет, яким Марко його позначив. Нове знання набувало значення завдяки цій емблемі, а сама емблема отримувала новий сенс. Можливо, імперія, думав Кублай, це не що інше, як зодіак примар розуму. У день, коли я пізнаю всі емблеми, запитав він Марко, чи зможу я нарешті оволодіти своєю імперією? І венецієць відповів: Володарю, не вірте в це, того дня ви самі станете емблемою серед емблем.